Вітаю, ви дивитесь «Вухаті та Хвостаті». І сьогодні разом із моєю співбесідницею Скотчі ми вам розкажемо про породу собак, що була виведена в Англії для полювання на борсуків. Представимо вам рейтинг найдорожчих порід собак у світі. А наші маленькі зоознавці поділяться своїми знаннями про жирафу. Я думаю, ви зацікавились, яка порода у нашої Скотчі, а тому детальніше розберемо це у наступному сюжеті. Шотландський скотч-тер'єр. Саме таку породу має наша Скотчі. Ця чорнявка товаришує зі своєю господаркою вже 3 роки. Анна ж зізнається, що про таку породу собаки мріяла досить давно і свою подругу отримала як подарунок на іменини.
Я попросила наших хороших друзей из клуба служебного собаководства привезти мне замечательного щенка скотч-терьера. И у меня большая собака есть, немецкая овчарка. Мы состоим в клубе служебного собаководства. Вот. Ну и наша начальница, конечно, я попросила ее, чтобы она выбрала хорошую собаку, сучечку. Вот. И она мне привезла такого замечательного маленького щенка как раз к моему дню рождения.
Скотч-тер'єр – давня порода собак, що з'явилася у Англії. Англійці ж використовували тер'єрів для полювання на борсуків. Офіційно скотч-тер'єр отримав свою назву в 1879 році і тоді ж був вперше представлений на виставці. Після цього скотчі стали підкорювати увесь світ. Проте у нас в Україні така порода собак досить рідкісна.
Шотландские терьеры были выведены в Британии для охоты на барсуков. То есть, в принципе, все терьеры британские, они выводились с какой-то особой целью. Например, Джек Рассел терьер выводился в основном для охоты на крыс, шотландские терьеры для охоты на барсуков и так далее и тому подобное. Практически каждое графство в Великобритании имеет свою породу терьеров. И поскольку я большой поклонник всего британского, совершенно неудивительно, что именно эту собаку я хотела приобрести.
Шотландські тер'єри бувають чорного, піщаного або тигрового забарвлення. Така маленька та компактна на перший погляд собачка насправді міцна та сильна. Її часто називають «велика собака у маленькій упаковці», тому що скотчі мають міцні зуби, а також великі лапи, що призначені для проривання землі. До речі, за її короткий хвіст мисливці витягували тер'єра з борсучої нори разом із впольованою твариною.
Немножко на данный момент порода меняется, меняется также форма собаки. Раньше, например, туловище было более продолговато, сейчас стремление к более квадратной форме, но тем не менее очень многие свои качества, изначально которые были у терьеров, собака сохранила.
Дехто вважає, що скотч-тер'єри дуже горді та вперті собаки. Однак це не так. Насправді ж вони добрі, з рішучим та наполегливим характером. Вони вміють бути відважними і водночас розважливими, грайливими і водночас стриманими та дипломатичними. Абсолютно усі знавці породи відзначають, що головна характерна риса скотч-тер'єра – це незалежність і самостійність у прийнятті рішень.
Не могу сказать, что английский, и не могу сказать, что британский, но то, что шотландский, это точно. Собака безумно гордая, гордая, самостоятельная, позитивная.
Скотч-тер'єрів недаремно називають великою собакою в маленькій упаковці, адже вони не вважають себе маленькими і віддають перевагу спілкуванню з великими собаками, з якими поводяться на рівних.
Собака исключительно умна. В таком маленьком тельце огромнейший ум. И для сравнения, у нас есть немецкая овчарка, которая тоже очень умна. Я безумно люблю своего пса, своего мальчика, свою немецкую овчарку. Но, тем не менее, настолько умная эта маленькая собака, что очень часто она оставляет большого пса в дураках. И исключительно, может быть, из-за того, что это сука, может быть, исключительно из-за особенностей своего характера данной конкретной собаки. Она очень забавно себя ведет и по-человечески подсмеивается над большой собакой, подтундривает.
Представники такої породи собак не сприймають силових методів впливу, особливо якщо господар саме так пробує затвердити своє лідерське становище. Такі способи підкорити скотч-тер'єра завжди призводять до негативного результату. У той же час, якщо людині з перших днів знайомства із такими вухастиками вдається правильно вибудувати відносини, можна бути впевненим у тому, що скотч відповідатиме відданістю та любов'ю.
Собака исключительно домашняя, исключительно домашняя. Собака принадлежит только семье, служит только семье, уважает и принимает только семью. Всех остальных людей она принимает, она относится к ним добродушно, но, тем не менее, собака не любит, когда, например, ее гладят. Она разрешает себя погладить. Да, это исключительно английское качество, британское, она разрешает себя погладить чужим людям, но не более того.
До речі, ця порода піддається дресируванню. Проте вчити свого улюбленця виконувати команди потрібно не силою, а ласкою. Шотландські скотч-тер'єри – хоробрі собаки, що до сьогодні не втратили своїх мисливських інстинктів.
Несмотря на маленькие размеры, собака с очень большим сердцем и очень смелая. Везде, где появляемся мы на людях, собака старается хозяина охранять. То есть она от него далеко не отходит, Все время рядом и все время следит, то есть подходит к нему кто-то или не подходит. Тем не менее, собака абсолютно спокойно себя ведет, абсолютно дружелюбная.
Якщо говорити про догляд за цією собакою, то багато часу вона у вас не відніме. Розчісувати тер'єра слід щотижня, а стригти через 2 місяці.
Что мне нравится в скотч-терьерах, так это то, что они практически не линяют. Собака нуждается в стрижке, ей триммингуется часть спины и делается стрижка тут, то есть ей выстригаются брови и определенным образом придается собаке форма. Если собаку не стричь, она похожа на большущий-большущий шар из таких кучерявых-кучерявых волос, и не совсем понятно, собственно, что это за собака, что это за зверушка и какая это порода.
Скотчі неперебірливі у харчуванні, полюбляють ласувати усім, чим їх пригостять їхні господарі. Проте варто пам'ятати, що вашому улюбленцю необхідно підібрати правильний раціон харчування.
Важно в этой породе следить за весом собаки, так как собака склонна к полноте. И, естественно, есть очень перекормленные собаки, например, такая, как моя. Ну, это, наверное, от большой любви хозяев, и, <laughs> пожалуй, стоит больше задумываться о их здоровье, потому что, конечно, толстая собака – это не здорово.
Тож, підсумувавши, можемо порадити тримати таку граційну англійську породу собак спокійним та врівноваженим особистостям.
Ми підготували для вас топ-7 найдорожчих порід собак у світі.
Отож, на сьомому місці опиняється службова собака породи Акіта Іну. Для того, аби придбати таке цуценя, потрібно заплатити 1000, а то й 3500 тисяч доларів. Загалом батьківщиною цих собак вважають Японію, де така порода визнана національним надбанням. Шосте місце присуджуємо пухнастикам породи шпіц. Ціна за цю декоративну мініатюрну собачку родом з Німеччини може коливатися від 700 до 4 тисяч доларів. Зображення цих собак часто зустрічають на давньогрецьких і давньоримських монетах, вазах та інших пам'ятках античності. Померанський шпіц володіє веселою вдачею і відданим характером. На п'яту сходинку нашого рейтингу заплигує тайський ріджбек. Це національна порода Таїланду, яку зараховують до розряду мисливських собак. Тайські ріджбеки дуже активні та сильні собаки, що потребують тривалих прогулянок. Коштує така собачка від 800 до 4 тисяч доларів. Четверте місце отримує Афінпінчер – стародавня порода мініатюрних собак, яка була виведена в Німеччині на початку 17 століття для ловлі щурів. Афінпінчери – чудові сторожові собаки. У разі необхідності вони дуже голосно подадуть сигнал про наближення небезпеки. Собаки цієї породи характеризуються завзятою вдачею, активністю та відданістю своїм господарям. Тож за такого вухастого вам доведеться віддати від 1500 до 4000 доларів.
Бронзу у нашому рейтинзі виборює фараонова собака. Історія цієї породи починається не менше 5000 років тому. Про це свідчать зображення цих собак, що знайдені в давньоєгипетських гробницях. Фараонові собаки мають чудовий розум та полюбляють гратися із своїми господарями. За такого компаньйона вам доведеться заплатити від 1000 до 7000 доларів. Друге місце отримує левова собака Ліон Бішон, родом з Франції. Ліон Бішонів часто зображав на своїх полотнах художник Гоя. В 1960 році Ліон Бішон був занесений до книги рекордів Гіннеса як рідкісна порода собак у світі. Саме тому кінологи почали активно займатися їх розведенням. Собаки цієї породи дуже розумні, безстрашні та волелюбні. Придбати цуценя породи Ліон Бішон можна від 2 до 7 тисяч доларів. А найдорожчою собакою у нашому рейтинзі став тибетський мастиф. Це стародавня порода службових собак, історія яких налічує близько 5000 років. Ці хоробрі здоровані служили сторожами в тібетських монастирях. У Гімалаях та Центральній Азії їх використовували для охорони худоби. За характером такі собаки стримані, спокійні та віддані. Ціна на цуценя цієї породи становить від 2 до 8 тисяч доларів.
Найвищим ссавцем у світі вважається жираф. А чи знали ви, що саме ці тварини мають довгий чорний язик? Але це ще не всі цікавинки, які ми дізналися про жирафу.
Ця тварина запам'ятовується не лише завдяки своєму зросту, а й цікавим кольором тіла. До того ж, у кожної жирафи такий малюнок індивідуальний, аналогічно до відбитків пальців людини. Слово «жирафа» походить від арабського «зарафа» і означає добре вдягнений чи ж просто високий. До речі, жирафа може протриматися без води набагато довше, ніж верблюд. Найцікавіше те, що довжина кроку цієї тварини сягає від 6 до 9 метрів. Жирафи іноді сплять лежачи, проте більшість часу вони проводять у вертикальному положенні і можуть спати стоячи, іноді розташовуючи голову між двома гілками. Люди помилково вважають, що жирафи не видають жодних звуків. Насправді ж вони можуть ревіти або мукати у небезпечних ситуаціях.
А з вами були ваші вірні друзі Вухаті та Хвостаті. Цінуйте тих, хто з вами поруч. Бувайте!